Та навіть після 2022 року найбільша у світі добровольча армія та волонтерська держава. У жодній країні світу громадяни не створили паралельну систему забезпечення армії, медичної евакуації та обладнання на власні гроші. Це не туман. Це доказ того, що республіканський дух у нас досі живий. І тут з'являється найнебезпечніший персонаж – псевдоборець. Той, хто кричить «Дайте мені владу, і я наведу порядок». Люди, будьте пильні, це пастка. Історія знає сотні таких прикладів. Згадайте Олівера Кромвеля в Англії. Він теж боровся проти тиранії короля. Він теж говорив про республіку. А коли переміг, став лордом-протектором, військовим диктатором, який був гірший за короля. Той, хто просить у вас необмежену владу, щоб зробити вам добре, завжди бреше. Він не хоче змінити систему, він хоче її очолити. Він підсовує вам лайно в красивій обгортці. Замість свободи ви отримаєте нового пана, який буде вирішувати, кому жити, а кому сидіти, кому мати бізнес, а у кого його забрати. Нам не потрібна сильна рука, нам потрібен сильний громадянин.